And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?
Мотор. Знову розпакування, друзі. Попросив пацанів з фронту, щоб вони мені надіслали порожніх ящиків від патронів для зберігання грошей. Отож, розпаковуємо, побачимо, що вони мені тут надіслали. Так, дивимося. Вірочка, зніми надписи ближче. Це те, що мені потрібно. Ручки, є ручки для переноски і є застібка. Єс! Я впорався відразу. Тихо. Тихо. І ще одна. Ау! Перший раз. Тут іще щось є. Тут іще щось є. Ще щось. Відмінно, дивіться, яка коробка. Так, мабуть, вона... Це те, що я просив. Тут якась гума. Ця коробка герметична. Герметична коробка. Тепер що тут в нас? Що це в нас? Да, це те, що мені потрібно. Зніми, будь ласка, цю надпис. Значить, хто вміє читати по-американськи або по-англійськи, переведіть, будь ласка, і напишіть мені. Ось тут така застібка. Вау!
Порожня, патронів немає. Відмінно. Відмінно, це те, що мені потрібно. І ще один ящик. Значить, дивися так. Раз. Зніми, будь ласка, тут. Тут. Так. Тут. Хто вміє читати не по-нашому, напишете, що це означає. Що тут було? Так само відчиняється. Теж герметична. Тут такий якісна гума така. Зачиняється повністю герметично. Якщо занурити під воду, то вода всередину не зайде. Це те, що мені потрібно. І продовжуємо. Дивіться. Зніми, будь ласка. Так. Тут відчиняється з одного боку. Теж все герметичне. Порожня. Патронів і вибухівки ніякої немає. Відмінно. І ще одна така скриня. Значить, одна скриня буде в нас для доларів, друга скриня така буде для євро. Тому що долари і євро в одній тримати не потрібно. І так, зніми це ближче, хай переводять чуваки. І тут це взагалі, це те, що мені потрібно. Зараз будемо продовжувати. Поки що стоп.
Продовжуємо, друзі. А це мої скриньки. Вони з банку, і я ними торгую, і в таких скриньках я накопичую кошти. Значить, для накопичення коштів це відмінно, а для зберігання не дуже, тому що вона швидко наповнюється. Ось тут така застібка. Так, раз. Так, і потрібно звільнювати дуже часто. А ці скриньки від патронів, вони більш підходять для зберігання. Тому що, так, і ще, це можна купити з кришкою. Можна купити за 1000 гривень. Це місце сили для грошей, щоб ви знали. Хто хоче мати гроші, купуєте такі скриньки, і вони дуже швидко наповнюються. Ось, а це вже для зберігання. Ось там хтось щось сказав, що кошти не справжні. Вірочка, сними, пожалуйста, поближе. Кошти не справжні, тому що я вже ці скриньки показував, казав, що вони продаються, а люди кажуть, ні, це не справжні кошти. Таких не може бути, та на що вам це? Ось так, що можете купувати. Ось такі ящики можете купувати. В таких ящиках дуже швидко приходять кошти, вони самі сюди залітають. Да. Ось, а так зберігати бажано в металевих, от таких як ці, щоб, ну, самі знаєте, пластик, він може плавитися, волога потрапляє. Це більш надійно, повна герметизація. Раз і все. До речі, це можна закопати. І буде відмінно, навіть не потрібно мастилом поливати зверху землю. Воно буде зберігатися 100 років. На все добре, друзі. Зараз Купуйте ящики від грошей навмисно для накопичування. До побачення.
And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?